чотирнадцять гривень за пару — це лот дитячих шкарпеток мікс брендів. А в лоті у нас буде сто вісімнадцять пар, і лот коштує тисячу шістсот шістдесят гривень. А розміри будуть від двадцять третього по тридцять восьмий. В цьому лоті будуть також ще колготи дитячі, дві упаковочки. І так, давайте подивимось. Будуть ось такі класні бренди Mickey Mouse. Е, це у нас Socks Girls, Kids Socks. Будуть також Paw Patrolчик. Де Paw Patrolчик? Ось це ось будуть діснеївські такі. Е, такі показував. Paw Patrolчик такий буде, буде ще ось такий Paw Patrolчик на хлопчика. Е, Крижане серце, Спайдер, Крижане серце, Спайдермен, Мікі Маус. І ось такі дві буде упаковочки колготок. Е, тут у нас ідуть дві пари шістдесят два шістдесят вісім, тут дві пари сімдесят чотири вісімдесят. Всі шкарпетки в упаковці. Матеріал вісімдесят шість відсотків бавовна. Для замовлення такого класного лоту пишіть менеджеру, посилання під цим відео.